Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про новий launchpool проекту SUIA, що стартував на біржі Bybit. Розберемось, як в ньому взяти участь та як максимально заробити. Також згадаємо про перспективи токену BIT та актуальні промоактивності на біржі. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на канал та додивляйтесь відео до кінця. Також рекомендую підписуватись в Telegram, я особисто дякую кожному, а ми починаємо. Ми перейшли на сторінку, присвячену Bybit Launchpool, тож давайте розберемось з деталями. Насамперед по дедлайну. Івент стартував сьогодні і триватиме до 5 червня. Що ж потрібно для участі? Насамперед нам потрібно бути верифікованим користувачем Bybit та мати токени BIT. Мінімальна сума для участі 100 токенів, максимальна 100 тисяч токенів. Друзі, одразу хочу відзначити, що токени BIT не є нативним токеном біржі, а належать екосистемі BitDAO. Про це варто розуміти, коли мова йде про загальний розвиток біржі та токену зокрема. Про це більш детально поговоримо згодом. Декілька слів про власне проект. SUIA – це черговий проект з екосистеми SUI, що і казати, блокчейн зараз на хайпі, нещодавно вони виходили доволі гучно, тому сподіваюся, що токен дасть нам хороші ікси. А якою ціна буде токену, ми дізнаємось вже завтра, адже завтра пройде лістинг. Відповідно, варто розуміти, що чим більше токенів BIT ми відправимо в пул, тим більшою буде доля нашої винагороди. Друзі, якщо у вас є токени BIT, усім рекомендую приймати участь, адже по факту це безкоштовна можливість отримати винагороду. Якщо ж токенів немає, то потрібно зважати на ризики, адже ми можемо втратити на курсі токена. Все доволі просто. Сьогодні одна ціна, а після завершення лаунчпулу вона може бути або більшою, або меншою. Цього ніхто не знає і все це залежить від ринку загалом, тому пам'ятайте про це. Також ви можете убезпечити себе, відкрити хеджування. Допустимо, купили токени BIT на споті та відкрили шорт. В кінцевому результаті ви маєте залишитись в нулі. Також хотів би відзначити про невеличку промку, яка вказана ось тут в статті. Після того, як нам відкриють депозит, Ми можемо зробити деп 500 SUIA з іншої біржі, і за це нам безкоштовно насиплять 50 токенів. Як на мене, доволі непогано. Більш детально, якою є ця сума в еквіваленті, тобто скільки потрібно закладати на витрати і з якої біржі краще робити депозит, це вже напишу в Телеграмі, тому обов'язково підписуйтесь. А тепер давайте перейдемо на біржу, і я покажу, де знайти вкладку LaunchPool і безпосередньо прийняти участь. Наступна вставка для новачків, можливо, раніше ви не приймали участь в подібних активностях. Так от, переходимо у вкладку «Фінанси», Earn, і внизу ми бачимо LaunchPool. Переходимо на сайт і, відповідно, наш LaunchPool SUIA. Бачимо, що загальний призовий фонд складає 900 тисяч токенів, і тут ми можемо відправити наші токени в пул. Загальний APR зараз складає 400%, однак варто розуміти, що відсотки будуть зменшуватись відповідно до того, наскільки багато буде ставати користувачів. Так, ми натискаємо «Зробити ставку зараз», тут натискаємо максимум чи потрібну суму токенів BIT і, відповідно, натискаємо «Зробити ставку зараз». Після цього наші токени відправляються в пул. Знову ж таки, повторюсь, ми можемо їх в будь-який момент забрати або ж стейкати наші токени до 5 червня, за що нам будуть насипати винагороду. Сподіваюсь, усім зрозуміло, адже все це доволі просто. Друзі, задля того, щоб зробити це відео більш інформативним, я б хотів поділитися думкою стосовно токену BIT і його подальшого розвитку. Усі ми знаємо, що біржа Bybit використовує його в різноманітних івентах, і це безумовно плюс. Біржа Bybit зараз є моєю основною біржею, і вона мені безумовно подобається. Однак, наголошую, токен BitDAO не є нативним токеном. Так, у біржі є взаємовідносини з екосистемою BitDAO, однак там є певні нюанси і прямої залежності, як BNB у Binance, у них нема. Тим не менше, екосистема розвивається, у них є власний блокчейн Mantle, про який я більш детально розповідав в попередньому відео, кому цікаво, обов'язково перегляньте. І вони не хочуть випускати якісь нові токени, а хочуть об'єднувати усі проекти навколо токену BIT. Цілком можливо, що за тестнет проекту Mantle нам насипатимуть саме токени BIT. І це позитивно, звичайно, якщо екосистема буде розвиватися, токен також не стоятиме на місці. Однак є певні нюанси, які мені не подобаються. Насамперед, це доволі величезний supply, який складає 10 мільярдів, та циркулюючий об'єм, який складає 18%, тобто лише п'ята частина токенів зараз у ринку. Проект відносно молодий, він вийшов Восени 2021 року. Я прекрасно пам'ятаю цей момент, все було класно, круто, але після того, як відбувся дамп, токен BIT також просів. Ну, ми можемо відкрити загальний графік і побачити, в принципі, як це все виглядало. Знову ж таки, якщо вас цікавить більш локальна картина, я б хотів показати от нещодавній графік і про те, що я говорив. Під івент токен виріс і, відповідно, зараз його купувати доволі ризиковано. Вчора ми ще могли зробити це по 49, сьогодні вже ціна 52. Однак тут не вгадаєш, я сам купував вчора і не робив це на великі суми, адже якщо б ринок пішов, допустимо, вниз, токен міг би не вирости. Тому не варто себе картати за будь-яку втрачену спекуляцію, тут не вгадаєш. Важливіше, чи бачите ви в даному токені потенціал. Безумовно, проект хороший, фундаментальний, за капіталізацією входить в топ-50, але, на мою думку, на ринку є більш цікаві монети, тому на даний момент я токен BIT не додаю в свій портфель. Яка ваша думка? Діліться в коментарях, буде цікаво почитати. Також бонусом хотів би розповісти про актуальні промо на біржі. Насамперед цікаво виглядає $20 за проходження KYC. Друзі, якщо у вас є аккаунти, або ж у ваших друзів, або ж ви створювали аккаунти на родичів і не проходили верифікацію, це крута можливість. Проходимо її, закидуємо $51 для того, щоб біржа розуміла, що ви не бот. Гроші потрібно тримати на аккаунті фінансування, і за це нам дадуть $20 на спот, які ми одразу зможемо вивести собі на банківську карту. Як на мене, доволі прості умови. Єдиним важливим нюансом є реєстрація за партнерським посиланням. Це не обов'язково має бути моє посилання, але фактор є обов'язковим. Тобто ви повинні були бути зареєстровані за аккаунтом партнера. Я сподіваюся, це зрозуміло. І, відповідно, є промо для нових користувачів. Тут суть також доволі проста. Проходимо реєстрацію, проходимо курс, робимо депозит $101, який не потрібно холдити, ми його можемо виводити. За це нам дадуть $40, однак хочу звернути вашу увагу, що це не вивідні $40, це кошти на деривативи. На них ми зможемо відкрити торгівлю на ф'ючерсах, і якщо відторгуємо в плюс, ми зможемо вивести увесь прибуток. Ці промо тривають до 17 травня. Кому цікаво, обов'язково виконуйте. Однозначно рекомендую промо з KYC, адже по факту це легкі $20.
Також рекомендую бути активним та стежити за новинами в Телеграмі, адже бачимо, що практично кожного дня біржа Bybit запускає нові промо, на яких можна заробляти від 10 до 20 доларів, а то і більше. Максимум це було промо з ACS, яке ми дуже чекаємо. Друзі, тому рекомендую стежити, лише корисна інформація публікується. Також рекомендую підписуватись на другий канал Lucky Airdrop, на якому публікуються усі топові airdропи, зокрема CDFI, в якому ви за декілька хвилин можете отримати 50 доларів. І бачимо, що також дуже багато різноманітних аірдропів. Витративши 2 хвилини, ви зможете отримати легкі гроші. Тому я вам рекомендую бути активним та заробляти. По традиції я ж вам дякую за перегляд і прощаюся з вами лише до наступних відео.